Все. Їде тракторець на передпродажку і їде до своєї нової домівки. Друзі, всім привіт! Нарешті ми вирвали тракторець один на зйомку, і то він зараз поїде на доставку до клієнта. Ми ще дознімемо вам цей момент. Ось е, Orion J D п'ятсот чотири, нашумівші Оріони. За ними реально зараз черга. Одразу кажу на нього ціну дев'ять тисяч вісімсот доларів. Цей трактор п'ятдесятисильний, з кабіною ось так, як він є. В комплекті йде до нього ключі запалювання та зіп. Ми ще зробимо окремо, можливо, в цьому відео я добавлю, що йде в зіпі, разом з вами подивимося його зіп. Так, давайте тоді по основним характеристикам тракторця. Вага його дві тонни двісті кілограм. дві тисячі двісті кілограм він важить. По висоті, значить, давайте збоку так зробимо. Висота кабіни дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тобто два п'ятдесят п'ять висота кабіни. Є. Е, колісна база тисяча вісімсот сімдесят міліметрів в нього. Йдемо далі. Колія. Колія в нас регулюється, зараз вона встановлена на тисячу двісті шістдесят міліметрів. тисяча двісті шістдесят міліметрів і є можливість регулювання до тисячі чотириста сімдесят міліметрів. Передній міст ви бачите. Так. Значить, висота, колія, вага, колісна база ми проговорили. Йдемо з вами далі по технічці. Значить, трактор є повнопривідний, це зрозуміло. Гідропідсилювач керма встановлений. Давайте зараз з вами під капот глянемо. Капот відкривається неприродньо широко. Ось так. Тобто доступ до двигуна фантастичний. Під капотом у нас встановлений двигун ка ем, ось, ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те від компанії Leidong. Для усіх любителів питатись, який двигун. Чотирьохциліндровий дизель потужністю п'ятдесят кінських сил. п'ятдесят кінських сил. Значить, е- паливний насос високого тиску змащується від системи змащування двигуна. Тобто міняєте масло в двигуні, автоматично масло буде свіже у вас і в паливному насосі. Тобто це є великий плюс, тобто не пропустите заміну масла в насосі. Акумуляторна батарея сто п'ять сто п'ять.
Передні вантажі, задні вантажі. Значить, передні диски не розбірні, так як вони є, ви бачите. Розмір передніх коліс сім і п'ять на двадцять. Розмір задніх коліс дванадцять і чотири на двадцять вісім. На двадцять вісім. Е, так, ідемо з вами далі. Ідемо з вами далі. Бачите, паливного бака тут немає, і це чудово. Щеплення на цьому тракторцеві є дводискове. Дводискове. Паливний бак у нас реалізований по праву сторону. Ємність цього бака п'ятдесят літрів, друзі, п'ятдесят літрів. Підніжки з обох сторін, бо трактор є високий. Ось, світить в небо. Підніжки з обох сторін, такі драбинки. Великий радіатор, ну це правильно, так має бути. Йдемо з вами. А, давайте ще кабіну глянемо. Кабіну глянемо. Давайте закриємо цей капот. Газові амортизатори тримають. Дуже класно, до речі, легко керувати. От одне, одною рукою я роблю. Е, давайте по оптиці швиденько. Оптика ось така галогенова, ближнє дальнє світло. Є такі діодні габарити, тут ще реалізовані повороти, аварійка, тобто вони ще жовтим блимають. Повітряний фільтр, ви бачите, дуже високо розташований повітрозабірник, це суперово. Е, значить, верхні робочі, робочі фари вони є спереду та позаду кабіни. Склоочисник є, бокові великі дзеркала об'ємні. Давайте ще з тильної сторони покажу. О, бачите, тут у нас вже, вже ось так. Верхні робочі фари позаду, е- проблисковий маячок, стопи, габарити, повороти. Задній міст, на всякий випадок. Можете собі подивитися. Та є вісімсот чотири. Так, давайте йдемо з вами в кабіну. Так, друзі, вибачайте, трошки не прибрано, бо реально, ну, фізично не встигаємо. Е, рівна підлога, резиновий коврик, підвісний педальний блок, все як ви любите. Стоянкове гальмо ось таке максимально просте, ну воно в простоті його і перевага. Е, важіль перемикання передач по праву руку, важіль вибору режимів теж. Реверс у нас розташований по ліву руку, тобто тракторець має вісім передач вперед і вісім передач назад, відповідно. Включення переднього моста, ручний газ, є люк.
Органи керування склоочисником, передніми, задніми робочими фарами, проблисковий маячок, пічка, два режими має. Давайте сядемо, щоб вам ще показати. Ось. Є аудіомагнітола з можливістю включення флешки. Так, люк відкриємо. Ось так люк реалізований. Ваша улюблена алькантара з прошивкою. Порш віддихає. Оріоновська панель стандартна. Так, давайте його ще, може, заведемо. Друзі, ну от так виглядає кабіна. Так виглядає кабіна. Жовте крісло таке гарне в чехольчику. Сидіння крісло у нас регулюється по зросту і крісло регулюється під вашу вагу. Тобто ззаді ви виставляєте індивідуально під свою вагу. Крісло буде працювати в плаваючому режимі. Дуже комфортно, дуже зручно. Підлокітники, якщо ви ними будете користуватись, ну, вони є. Вентилятор, який вам буде час від часу дути в шию або в голову, тут як хто вже виставить. Ось. Кондиціонера він не має, одразу кажу. Він має опалювач кабіни, що можна собі працювати взимку спокійно. Так, друзі, давайте тильна сторона трактора, підемо вже детально подивимося. Тримач на номер з такою діодною підсвіточкою. Є гідропара. Входи та виходи, дві гідропари, перепрошую. Два гідроциліндри, які тиснуть донизу, і відповідно є плаваючий режим. Є плаваючий режим, тобто можете не, не задавати лишній раз запитань. Є плаваючий режим. Вал відбору у нас двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів, шестишліцевий, буксирувальний пристрій. Ось такий він. Підйомна сила задньої навіски в нас становить дев'ятсот кілограм, друзі. Так, ще покажу вам, як реалізовані габаритні вогні. Ну, друзі, ось такий тракторець. Трошки такий сумбурний огляд на ходу, тому що от реально люди стоять вже чекають, щоб його забирати. Ось. Ми ще вам відзнімемо, як ми його вантажимо.
Ну, ось такий Оріон. Значить, вага дві тисячі двісті, повний привід, КМовський двигун, п'ятдесят кінських сил, гідропідсилювач керма, дводискове зчеплення, бак на п'ятдесят літрів виносний, рівна підлога, підвісний педальний блок, бокова куліса переключення передач та режимів, реверс є, вісім передач вперед, вісім назад, ну, алькантара ваша улюблена, люк, аудіомагнітола, пічка, сім і п'ять резина на двадцять, дванадцять чотири на двадцять вісім, вантажі передні, задні, примусова задня гідравліка. Ну, повний комплект, фактично все, що потрібно для роботи тракторця такого класу, такої потужності. І ціна дев'ять тисяч вісімсот. Доставка до вас додому безкоштовна. Гарантія на них два роки. Друзі, телефон на екрані, набирайте, будемо вас радо консультувати. Ну, ще додамо, ми зараз відзнімемо, як ми вантажимо його і все. Телефонуйте, набирайте, радістю вас будемо консультувати. Все, як і обіцяли, тракторець завантажений. Та-та-та, в'яжіть його. Тракторець завантажений і їде зараз до свого нового господаря, до своєї нової домівки. А якщо вас цікавить така техніка, набирайте телефон на екрані. З радістю вас проконсультуємо і запрошуємо до нас на тест-драйв. До речі, якщо вам треба хороший надійний перевізник, номерок, реклама. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!